Долучитись до здійснення мрії матері Привида Києва Степана Тарабалки. Телебачення «Галичина» разом з Івано-Франківською обласною філармонією імені Іри Маланюк зорганізували благодійний мистецький проєкт «Сила матері». Усе для того, аби допомогти зібрати кошти для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала мати Героя України Наталія.
Створити шматочок раю для військових – таке завдання перед собою поставила Наталія Тарабалка, мати Привида Києва. Після смерті Степана жінка почала волонтерити, а частину коштів, які отримала від держави за загибель сина, спрямувала на створення реабілітаційного центру для поранених захисників.
Ці кошти, які ми збираються, ми зараз якраз будуємо будиночок, в якому буде розміщена їдальня, конференц-зал і на другому поверсі ще буде можливість проживання. 7 номерів. Мені дуже-дуже приємно, я вдячна організаторам за даний захід і за те, що, знаєте, є можливість об'єднати людей для спільної справи, і кожен зараз, знаєте, як може, долучається, робить свій внесок у перемогу, і це тішить, надає підтримку мені.
Благодійний мистецький проєкт «Сила матері» стартував із концерту.
Вони всі сильні, насправді. Це от саме назва «Сила матері», вона найкраще показує. Це матері, які сильні, які підтримують одна одну, які підтримують і своїх дітей, якщо діти, які підтримують інших дітей, які жертвують собою і які, попри все, не вважають себе героїнями. Тобто ми хочемо показати їх як героїнь, але вони себе вважають звичайними жінками, які роблять те, що вони мають робити, які виконують свій обов'язок, і це не може не надихати, не дивувати.
На заході розказали 6 історій матерів, які продовжують боротись. Кожна за своє, але водночас є те, що об'єднує їх.
Це матері, які втратили сина, це як Наталія Тарабалка, це матері, які виховують дітей з аутизмом, і попри це вони волонтерять активні. Це матері, які волонтерять, їхні сини в Збройних силах, вони волонтерять. Це у нас є мама, яка чекає, понад 2 роки чекає сина з полону, він захисник Азовсталі, ми дуже сподіваємося, що він повернеться. І я кажу, це той проєкт, який, я сподіваюся, скоро буде вже не актуальним, так, саме її історія. Хотілося, щоб син повернувся, але все ж таки вона нас надихає.
Ірина Іванова – мати 3 дітей і бабуся 6 онуків. Мрією жінки є зібрати свою велику родину під одним дахом. Однак уже 2 роки вона не має жодної звістки від азовця сина Миколи, який зараз у полоні. Останнє повідомлення отримала ще з Оленівки.
Маленька смс-ка з Оленівки: ми живі. Все. 17 числа вони виходили з Азовсталі, Маріуполь. І зараз повна невідомість. Ми не знаємо, ні як він, ні де він, ні куди саме їх перевезли.
Така плачевна, страшна, болюча історія.
Пані Ірина охоче погодилася на участь у проєкті, адже історії полонених повинні бути почутими.
Щоб вона більше пройшла в світ, щоб за наших дітей більше дізналося. Бо, знаєте, більше зараз в мережі шириться за багато хлопців, які пройшли те ж саме пекло, але вони набагато скоріше були там і захищали набагато скоріше, вони з 14-го року. А наших два хлопці, Ігор і Коля мій, вони прийшли з Івано-Франківська, вони дружать, дружили і дружать, і, надіюся, вони десь поруч, вони відчувають один другого, вони живуть тим, що вони є десь і що вони скоро будуть обмінені, вони надіються, бо ми віримо в це.
Ініціаторами концерту та благодійного мистецького проєкту «Сила матері» стали телебачення «Галичина» та Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк.
Доля нашої філармонії обласної імені Іри Маланюк – це та лепта наших артистів, наших виконавців, які сьогодні в День матері привітають всіх присутніх в цьому залі, які теж долучатимуться до збору коштів. Репертуар різноманітний, легкий, привітальний для наших матерів.
Впродовж кількох тижнів ми спільно з обласною філармонією ініціювали такий збір коштів. Він триватиме ще впродовж тижня, тож закликаю наших краян долучатися, донатити і таким чином спільно реалізуємо і допоможемо реалізувати мрію матері нашого героя. Кожен глядач нашого телеканалу бачить в своєму лівому верхньому кутку голограму, може спокійно відсканувати QR-код і зразу скинути кошти на рахунок громадської організації «Тепло крилатої душі».
Разом із тим працівники обласного телебачення «Галичина» мають на меті продовжувати проєкт «Сила матері», адже історій матерів, які надихають і дають надію, ще чимало.